Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Какао, кондитерська кав'ярня. То це воно?
Так, це саме те місце, де все дуже смачне.
Мене сюди водили батьки, та ледве витягли, бо я не хотів іти.
Тож чому ми ще тут?
А бабусечка, ми підемо нямати смаколики.
Тоді йдемо.
Ну що ми будемо замовляти?
А я сама виберу.
А що їдять лабубуськи?
Все смачненьке.
Давай перше купимо щось для себе, а потім для наших лабубу.
Та як ти так можеш? Моя лабубуся вибере сама.
Це було, звичайно, прикольно, але ти про чудеса говориш.
А хіба це кафе не місце для чудес?
Здається, чудеса почались. Почались, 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 почались.
Доброго дня, ви щось обрали?
Так.
А ваші лабубу щось обрали? У нашому кафе має бути смачно всім, навіть лялькам.
Я хочу малиновий чизкейк. А мені Наполеон. Обожнюю його. А я не відмовлюсь від какао з маршмеллоу. А мені, будь ласка, ваш найсмачніший десерт.
Що ж, ляльки обрали, а вам тоді що?
Нам теж робімо.
Зараз все принесу, а ви поспілкуйтесь зі своїми ляльками, адже це можливо тільки в кав'ярні какао.
Здивована? Ти ж завжди говорила зі мною.
Так, бо ми ж друзі.
Тепер і я можу розповісти тобі про всі свої пригоди.
Це, звичайно, прикольно, але несподівано якось.
Гадаю, моє замовлення тебе влаштовує? Я знаю, що ти любиш.
Звичайно, ми ж завжди разом і усім ділимось.
Ти завжди ділилась зі мною своїми секретами. Тепер і я поділюсь з тобою своїми.
Ти ж моя дорогесенька. Може, нам це все здається, чи тільки мені? Ми ж їх чули.
Може, це галюцинації?
Я чув, що можна щось з'їсти чи випити, і тоді буде щось вважатися.
Але ми ж ще не їли і не пили.
Може, і справді тут дива відбуваються?
З одного боку, мені це подобається, коли б ще б могли поговорити зі своїми лабубами.
Та головне, що це в нас не того. Я нормальна.
Мабуть, нас обговорюють.
Все ще не вірять, що ми говоримо. Не вірять, що ми живі.
А вдома з нами говорять як з живими. Смачно! Дякую, що ми прийшли сюди.
І я рада, шкода, що вдома все буде як раніше.
Так, вдома ми знову будемо мовчати, але ви говоріть з нами, будь ласка.
Звичайно, ми завжди так робили.
А якщо захочете з нами поговорити, приходьте ще сюди.
Так, тепер ми знаємо, що в цьому кафе відбуваються чудеса.
Тільки батькам не говоріть про те, що тут сталося.
Та вони і не повірять.